Всім варікул, з вами я, Kirill Klass. Нарешті, моє повернення на YouTube. Да, хотілося би так сказати, але, на жаль, не все так просто. Я вас всіх запрошую на мій новий канал BeadLadenGames, де я буду періодично випускати проходження тих чи інших ігор, стрімів, LetsPlay і тому подібне. Kirill Klass мені не вдасться відновити, тому що епоха вже пішла, ера минула. Ми не бачили з вами цілих вісім років, ну трішечки більше, ніж вісім. Тоді контент було робити простіше і складніше одночасно, бо не було ні TikTok, ні Instagram рілсів, ні шортів. Тоді перегляди набирались, ну, самі собою, я знімав все підряд. А тепер я хочу мати направлений контент саме на ігри, LetsPlay, стріми, тому подібне. Тому, хто бажає, хто хоче, я буду радий вас бачити на новому каналі, хто хоче за мною слідкувати. Також я запрошую на TikTok по BeadLadenGames. Як бачите, всі TikTok мають нуль переглядів. Ви можете стати першим. Я буду радий. І Instagram, де будуть публікуватись шорти і, можливо, якісь новини. На каналі вже є декілька відео по проходженню гри UntilDawn. Просто неймовірна гра, я якимсь чином її зміг пропустити, пройти зараз і отримати неймовірне задоволення. Також не за горами проходження гри TheQuarry Кар'єр. Розробники гри UntilDawn і TheQuarry – це одні й ті ж самі розробники, тому TheQuarry теж неймовірна гра, мені дуже сподобалась, я вже декілька серій маю. Хто чекає, будь ласка, дев'ятого листопада вийде перша, всіх запрошую продивитись мій контент. Якщо це відео набере хоча б, ну, десять переглядів, і хтось із десяти перейде та підпишеться, я буду неймовірно вам вдячний. Якщо в когось є деякі питання і хто знову ж таки бажає, можете їх лишити в цьому відео, яке вийде на каналі, в коментарях. Я дам відповідь на кожне. Якщо не буде запитань, ну тоді ладно, тоді точно епоха Kirill Klass пішла, і відроджувати цей канал, ну, немає сенсу. Тут не виходили відео вісім років. Ви думаєте, YouTube мені дасть набирати перегляди? Я думаю, навряд чи. На новому каналі ситуація гірша, як бачите, по чотири один, але можливо це поки зараз. А надалі буде простіше. Не треба зупинятись, коли не вдалося зробити перший крок. Треба намагатись йти далі і йти далі. Дякую, хто переглянув це відео. На все добре вам. Знову ж таки, запрошую всіх на BeadLadenGames. На все добре, шановні.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.